Всіх вітаю, друзі, на моєму каналі. Ще одну барахолочку собрав, трошки роботи зараз менше. От, поэтому ми займаємося дополнением до роботи барахолочкою. Мій номер телефону. Також номер телефону в описі до відео буде до мого. Будь ласка, дзвоніть, пишіть Viber, Telegram. У нас будуть тут молоточки, топорики будуть, метизів буде радянських багатенько. Ну, як завжди, класика, ключики. І так, починаємо. Набор, так, продажа ж, пам'ятаєте, да? Номер лота, ми її називаємо ло- номер лота, ось в верхньому лівому кутку написано, і його ціна. Мені для замовлення треба, не треба розказувати, що там, оте, то там оте, справа сліва лежить. Номер лота. Все, цим все сказано. Так, і поїхали. Лот номер один, ключики, набор ключів. п'ять накидних, е, один, правда, односторонній, і е, рожкові. Рожкові, отакі от. Всі цільохонькі, всі робочі отлично, тільки один оцей, блін, какой-то нехороший чоловік сорок шість на п'ятдесят, п'ятдесят трохи розширив отута. Так що тут є нюанс по цьому. І балонник. Балонник, сімейник, розводний, торцевих трошки і отакий от, отакий от інтересний ключ. Не знаю, не зустрічав такого ключа я. От. Дуже серйозно щось крутить ним. Оцей от набор весь тисяча триста гривень. Далі лот номер два. Тоже набор ключів вісімсот гривень. Тут у нас балонничок, е, рожкові, такі крупнокаліберні, накидних чотири штуки, е, торцеві отакі ось. Оцей лот номер два вісімсот гривень. Далі лот номер три, цей дешевшенький, чотириста п'ятдесят гривень. Тут ключики такі, от тут багато однакових, ну вони такі побитенькі тут ключики, в плані побитенькі, корозіють. Е, Всіх робочі зони, всі нормальні, всі цілі, тобто беріть да крутіть. Кому може в трактор кинуть, да губить потім в течение года в полі, то що треба. Пасатіжики, пласкогубці, попугайчик, два свічних, от, головочка така от, сімейничок. чотириста п'ятдесят гривень за оцей ось наборчик. Ідемо далі. Шикарні отакі от ключі на п'ятдесят. Він рожковий з одної сторони, з другої сторони накидний. Три штуки я їх маю. В шикарному такому стані, цілі цільохонькі. сто вісімдесят гривень штука. От. Лот номер п'ять. Капсула времени. Е, набор головок отакий от. Фуловий повністю набор. Одна тільки ось трошки приржавівша, все остальне в маслі. Он, бачите, в маслі, блін. Одна тільки щось приржавіла всередині, а так, ну, я думаю, на скорость це не впливає. Е, трещоточка шепче, длинний е, квадрат, короткий квадрат. Все повністю ціляком чотириста гривень. І в кейсі. Так, сунемося далі. Стяжка отака от, сто гривень. Отака ось вона.
Так, далі по шківам. Шківи. Е, значить, профіль не знаю, не розбираюсь в профілях. Двохручейний. Зовнішній діаметр сто сім міліметрів, діаметр вала шістнадцять, сто п'ятдесят гривень. Далі лот номер вісім, двохручейний теж. вісімдесят один зовнішній діаметр, діаметр вала двадцять два міліметри, сто п'ятдесят гривень. І ще отакий от разноручейний він, більший ручей, е, вісімдесят дев'ять, менший шістдесят дев'ять. Діаметр вала двадцять вісім міліметрів, сто п'ятдесят гривень. Так, є такий бур. Ну, ну це, мабуть, не під перф-, перфоратор, а під, мабуть, отбойник, бо тут здорове посадочне місто. Він абсолютно повністю новий. Е, я вам зараз просто покажу напайка. Диви, яка напайка, зараз фокус поймаємо. Ну. О. Напайка в ідеалі. Трошки підржавівший бур. Значить, оце ось його табличка, даже бля-, бляха оця є. двадцять п'ять міліметрів діаметр, чотириста міліметрів робоча зона, е, п'ятсот двадцять повна. Оце отакий бур триста п'ятдесят гривень. Отакий от шикарний, великолепний бур. Так, йдемо далі. Переходимо до ударного інструмента. Топори. Топори всі цілі, гарні. От. Цілі, гарні. триста гривень. Один топор. Лот номер одинадцять, дванадцять і тринадцять. Так, далі йдемо. Молотки. Наборчик номер чотирнадцять. чотири молотка зубило, двісті гривень. Набор номер п'ятнадцять, е, двісті двадцять гривень, чотири молотка і два зубила. І набор номер шістнадцять, двісті двадцять гривень, теж чотири молотка і два зубила. Так, сварка, щось не продається, нікому не надо. Трьохфазна, трьохсотамперна, мощна, професіональна, робоча, з гарячим стартом, з форсажем. Е, держателя тільки немає. Працює отлично. Я нею працював, ну, як підключав, пробував. Працює великолепно. п'ять тисяч п'ятсот гривень. Йдемо далі. Ковані кулі. Такі ось. Вони повнотілі. двісті п'ятдесят грам в одній кульці. Вага. Е, сорок міліметрів діаметр її. Е, п'ятнадцять гривень штука. Кому надо, звертайтесь, є їх багато. Так, далі клин. Клин. Такий от здоровенький він. От, сто гривень. Так, шпилька є отака, от, діаметр двадцять чотири міліметри, довжина шістсот міліметрів. Нова шпилька сто двадцять гривень. Набор монтировок, лот номер двадцять один, п'ять штучок отаких от, двісті п'ятдесят гривень.
Пістолет, степлер, е, робочий нормальний, сто гривень. Тринога сімдесят гривень. Під йолку, чи хоч під фонарик якийсь, під ліхтар, під що хоч. Так, е, сйомник п'ятдесят гривень. Так, переходимо на замки. Тут у нас буде зараз акція. Ну, ці два не по акції, бо вони ходові, нормально, все їх беруть. З В дев'ять, З В дев'ять з ручками, е, нові абсолютно, скільки надо, скільки зробимо. п'ять ключів, ручки на планки, защолка, три рігеля, чотириста п'ятдесят гривень комплект. З В вісім, е, так, теж нові, накладочки, дві штучки, двісті дев'яносто гри-, двісті дев'яносто гривень штука. Так, акційні позиції. З В один нові теж абсолютно, скільки надо, скільки зробимо. По сто вісімдесят гривень за штуку. Це під циліндр замок, дві накладочки в комплекті йде. Навісний зам-, навісні замки В С три теж нові, чугунні, е, три ключа. Скільки надо, скільки зробимо. сто вісімдесят гривень за штуку. Циліндр на китайські двері. Новий абсолютно. Циліндр фірми Титан. п'ять штук ключів в комплекті, сто п'ятдесят гривень. Так, далі. Чисто случайно завалявся в мене, споткнувся, знайшов лі-, листочки отакі ось. Тут їх тринадцять штук, в мене осталось п'ятдесят гривень за, за всі. Далі м'ясорубка така люмінтієва. Е, тоже набор, там оці всі сітки, вся, короче, повністю вся наборна, тут несколько штук, он там їх всередині, не знаю, не, не, не понімаю я в цьому. сто гривень за оцю всю м'ясорубку. Далі йдемо ланцюжок, отакий от лот номер тридцять два, три метри ланцюг, е, звіно, е, дванадцять міліметрів товщиною, е, чотириста п'ятдесят гривень. Є в цьому ланцюгу три нюанси. Перший нюанс – ось сварка. Чи, подожди, де, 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 де. Ось, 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 бачите, наварено. Щось хтось прибарив. Ну, його з-, обрізати, зачистити можна, то есть, тут не питання. Звіно ціле. Так, ага, два нюанси, да. І ось. Ось отакий ось. Ну, це абсолютно не критично. Він не потертий, абсолютно цілий, цільохонький. Трьохметровий цепок, дванадцять міліметрів переріз, чотириста п'ятдесят гривень. Далі фуговочний вал, стакани, подшипників нема. Робоча зона вісімдесят два міліметри діаметром, двісті вісімдесят довжиною, чотириста п'ятдесят гривень за цей вал весь з корпусами. Шківок стоїть, різьба там нормальна, все ціла. От, далі лот номер тридцять чотири, оце все в кучі. Картопляні вила, вила гнійні і лопата. Лопата не тріснута, але корозія її трошки підхавала. Ну, дирок немає, попрацювати попрацює. триста гривень за оцей весь набор. Окремо не продається.
Колеса з дитячої коляски на резиновому ходу. Камерки стоять, е, ось эти поворотні вони. сто гривень за два колеса. Кофеварка. В общем, вона там з, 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 короче, з виділуваннями. Е, чотириста гривень. Кому цікаво, розкажу. Не буду в відео тратити час на розказувати. Так, і метизи. Метизи. Є отаких от багато. У мене сорок один з половиною кілограма болти на десять. Абсолютно нові. Такі от шикарні болти на десять. сорок міліметрів повна довжина болта. Не беушні, нові в ділі не були. Ну, трошки лежали, але, але це, ну, такі, бери, сразу став, працюють лічні. вісімдесят гривень кілограм. сорок один з половиною кілограма у мене їх є. Далі. Ті самі болти, але це я сортував, це такі підржавілі. Але вони нормально все накручуються, ну, понятно. Але вони й дешевші. Оце тут кучка чотири і три кілограма, двісті шістдесят гривень за цю кучу. От. Ну так, в принципі, вполне нормальні болти. Вони, опять повторюсь, вони нові, вони не були ніде, тобто різьба ціла. Так, присутні трошки корозії, але то таке. Так, мікс. Такий от є кучка мікса. Тут у нас в основному що йде? Е, е, гайки на десять, нові, болти на шість під ключ нові, і теж гайки на шість, теж нові. Все оце, ну там може десь щось, якась шпилька, як попадеться, там ще, ну, то ж таке діло. Ну, там зовсім є. Оце нормальні всі вони пересіяні, тобто сміття там немає. три і сім кілограма, двісті двадцять гривень за оцей ось пакет. Так, і наостанок е, гровера двадцяті, абсолютно теж нові, Совдепія, сорок гривень кілограм. Є, є багато їх. Скільки треба, скільки наважимо. Так, ну і ще раз мій номер телефону. Дзвоніть, пишіть, будемо домовлятися. Оптовики приветствуються. Якщо що, якщо хтось буде брати щось нормально, зробимо скидочку, все як полагається. Ну і все. Всім гарного дня, на все добре. Бувайте!